О високоповажний Феофіл, каже Лука, пишу тобі все від початку, щоб ти знав тверду основу того вчення, в якому ти був наставлений. Амінь. Ава, Отче, я сьогодні, ви знаєте, проснувся десь біля п'ятої години ранку, і в моєму серці лунає слово. І каже, слово моє, воно навіки затверджене на небесах. Амінь. Хвала нашому Богу. Сьогодні, коли нечестиві люди ставлять під сумнів авторитет священного Писання, я заявляю вам від імені Бога, все минеться, земля пройде, небеса звернуться рулоном і зірки спадуть, але ні одна йота із Слова Божого, вона не мине. Амінь. Ава, Отче, народ Господній, Слово Боже, написано, Він превозніс вище свого імені. Хвала і слава Ісусу Христу.